Скільки разів ви отримували в месенджерах повідомлення із попередженням про атаку, яка точно відбудеться у конкретний день і час, або бігли закривати вікно, бо вночі розпилятимуть небезпечну речовину із повітря? Якщо рука піднімалась переслати це десятьом друзям, але ви цього не зробили, то вітаю, у вас спрацювало критичне мислення і ви зупинили один із ланцюгів поширення фейкової інформації. Та чим же небезпечна дезінформація для пересічного українця? Що такого у пересланому повідомленні, хоч воно і виявилося неправдивим? А ще як розрізнити правду від брехні? Давайте розберемося, чи може чергова інформаційна неправда чимось загрожувати тим, хто її поширює. Почнемо з тієї ж таки розсилки у Вайбері. Зазвичай таку можна зустріти у сусідських або батьківських чатах. Ці повідомлення періодично залітають у мобільний простір, і якщо вчитатися в них, то навіть дати можуть не співпадати. Зміст повідомлень може бути різним – від попередження про прослуховування телефонів до зчитування даних із банківських карток. Завдання цих фейків – посилити невроз і невдоволення у і без того стурбованого населення. Але як же відрізнити правду від брехні? Зараз розповімо про найпоширеніші ознаки фейків, які вас змусять, якщо не одразу викрити брехню, то хоча б засумніватися в правдивості інформації, що вже дуже добре. Перша і головна ознака фейку – це емоційність. Якщо вже в заголовку є інформація, яка вас шокує, обурює, лякає, весь текст або його частина написана великими літерами, стоять знаки оклику, то ця новина повинна вас насторожити. З великою імовірністю перед вами фейк. Ось як це може виглядати. Перш ніж довіряти будь-якій новині, подумайте про її логіку. Якщо інформація здається малоймовірною або йде врозріз із загальновідомими фактами, це може бути фейк. Наприклад, у випадку із відомим російським вкидом про розп'ятого хлопчика на сході, якого ніхто не бачив і не підтвердив знущання над дитиною.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивал, двое держали. И вот это все на маминых глазах. Маму держали, и мама смотрела, вот это все, как ребенок истекает кровью.
Жодного кадру відео чи фотографій на підтвердження цих шокувальних зізнань немає, хоча все відбувалося, стверджує Пишняк, на центральній площі на очах тисяч свідків.
Надавайте перевагу нейтральним повідомленням без емоційного забарвлення. Правдива інформація базується на фактах, а не на здогадках. Щоб не стати жертвою маніпуляцій, намагайтесь користуватися лише перевіреними і офіційними джерелами, що і є нашою порадою. В Україні, до речі, є офіційний список прозорих медіа. Звертайте увагу на домен сайту. Часто росіяни роблять такого собі брата-близнюка і під виглядом українського видання публікують фейкові новини.
Читайте більше, ніж тільки заголовок та передмову статті. Таким чином, ви зможете оцінити, наскільки назва статті відповідає її змісту, адже найпоширеніший прийом – це винести неправду в заголовок, таким чином заманюючи читача на сторінку або сайт. Якщо у тексті є посилання, не лінуйтеся переходити за ними. Саме там має бути перше джерело. Інформація з перших вуст, фотодокази, цитати прес-служб, але будьте обачні, якщо посилання веде на неіснуючу сторінку, фейковий сайт або тільки на головну сторінку сайту, а не на конкретну статтю. Тоді є велика вірогідність, що ви натрапили на фейкову новину. Якщо ви помітили граматичні помилки, які вказують на те, що стаття була перекладена Google-перекладачем, то це ще одна ознака фейку. Наприклад, пекельні борошна замість російського оригіналу «адські муки». Також у дезінформаційних повідомленнях можна зустріти слова із російським твердим знаком замість апострофа. Ще один індикатор фейку – це змонтоване відео або відредаговане зображення. Шокуючі, розмиті, занадто емоційні картинки або відео можуть сигналізувати про фейк. У багатьох із них використовуються старі відфотошоплені фото або підроблені відео. За допомогою інструментів, таких як Google Images або TinEye, можна знайти оригінал зображення або відео і перевірити, коли і де воно було створене. Такі сервіси, як StopFake, FactCheck точка org або український ресурс Детектор Медіа нададуть можливість виявити фейки і пропаганду. Якщо новина здається сумнівною, пошукайте її через ключові слова із додаванням фейк або підробка, щоб дізнатися, чи не була вона вже спростована іншими медіа. Та яка ж мета такої кропіткої роботи пропаганди? Перерахуємо основні цілі інформаційної війни. Перша – це дискредитація міжнародних партнерів України. Далі – дискредитація самої України перед міжнародними партнерами. Це ще й поширення міфів і наративів щодо приниження українського народу, поширення паніки, страху, зневіри серед цивільного населення, розпалювання ворожнечі всередині суспільства на тему економічних складнощів, проблем біженців, поділу на схід та захід, політичних протиріч, применшення власних витрат на фронті і перебільшення втрат України. Залишається нагадати головне. Новина, яка викликає у вас емоцію, потенційно небезпечна. Придивіться до неї уважніше, довіряйте офіційним джерелам, а ще краще перевіряйте інформацію. Як це можна зробити, ми вже розказали в цьому відео. На цьому все. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». З вас лайк, підписка, а ми побачимось зовсім скоро.